Відкриваємо засідання нашої комісії, комісії по регламенту і законності. У нас присутні два члени к- комісії. Е, Регламент у нас не видержаний. Да, без голосування. Заслухаємо доповідача і передамо згідно статті двадцять шостої на розгляд е, е, сесії, яка у нас на п'ятдесят восьму позачергову сесію. Доповідач у нас
Грабовська Тетяна, організаційний відділ.
Грабовська Тетяна, да.
Да, до організаційного відділу.
Будь ласка.
До організаційного відділу надійшла заява депутата Білоцерківської міської ради восьмого скликання про е, Балацького Юрія Олександровича про включення до складу постійної комісії земельної комісії. Прошу підтримати.
Запитання? Немає? Немає. Хай людина йде, працює. Там, у котру Володимир Григорович вийшов.
Да.
Цей заходить по котру.
Хлєбніков е, не в тій.
Хлєбніков. Ну, Хлєбнікова ж не було в тій комісії.
Да, але по регламенту так потрібно, щоб депутат е, був в складі одної із комісій.
Да. По регламенту, да, да. Добре, тоді передаємо на розгляд сесії.
Одній з.
У зв'язку з розглядом всіх питань порядку денного, хто за закриття даної комісії? Да. Прошу закрити комісію з регламенту і законності. Дякую всім. До зустрічі на позачерговій п'ятдесят восьмій сесії.